Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибухи в Харкові, Росія проривається на прикордонні, виглядає все як якась чортова домовленість. Саме тому Залужний випросив британців та французів додаткові підрозділи. Війська НАТО заходить до України разом із технікою, яку передадуть на ЗСУ. Танки йдуть до Харкова, ППО йде до Харкова. Літаки в небі, тримайтесь, рідні. У Харкові великі проблеми зі світлом, зруйновано всі підстанції, а також теплоелектроцентраль, мер Терехов. Відповіді на запитання, як довго йтимуть відновлювальні роботи, немає. Ремонтні бригади працюють, але дуже серйозні руйнування. Зруйновано всі трансформаторні підстанції, зруйновано ТЕЦ. Нині менше як половина харків'ян має електроенергію. Також спостерігаються проблеми зі зв'язком та водопостачанням. Бог дипломатії, пише волонтерка Оксана Черкасова. Військова допомога Україні у 2023 році впала на 40%. Інфографіку публікує агентство Топ Лід. Крім того, що цілий рік президент з усіма С та звалював свою вину на союзників, додати нічого. Зеленський робив це навмисно. Крім того, Черкасова пише наступне. Зеленський, звернувшись до харків'ян, дав зрозуміти, що Харків входить в оманські угоди. Він лише перестрахувався, щоб не було як від початку вторгнення. До нього претензій типу «я ж вас попереджав». Лінія оборони, на яку вони виділили кошти, наказала довго жити. Все йде шкереберть. Марафон тупо спотворює реальність на користь рейтингу легітимного, а про таку корупцію навіть Яник не мріяв. Його фраза у 2018 році в інтерв'ю Гордону «зійтись десь посередині» була умовою домовленостей, за якими він стане президентом, і я ваш вирок було кинуто не особисто Порошенку, а всій решті країни, яка не сміялася і вже 5 років воювала. Зашифрований напис координатами географічного центру України на светрі Зеленського виглядає як приховане послання Х, що все йде по плану. Це координати північно-східної околиці селища Добровеличківка, яке тривалий час було географічним центром України, де з 1989 року стоїть камінь з написом. Говоряща ж ОП Арестович вже заявляє про готовність влади до переговорів з Росією. Ставка на виснаження народу, вони вже все вирішили. Ну що, поржали? В коментарях підкреслюють, що не дарма. На харківському напрямку понад 200 тисяч військ. Готують повторний прорив, а оборонними позиціями так і не пахне, зрада. А Бібрецький попереджав, військові плани України залежать від отримання допомоги від США, заявив Зеленський і полетів у Саудівську Аравію. Сьогоднішня поїздка Зеленського синхронністю нагадує поїздку до Оману у 2020 році. Тільки тоді був Патрушев, а сьогодні Володін, голова Госдури Раші. Збіг, Оман-2, офшорні рахунки чи какая разница. ПС. Вчора військові Збройних сил України відступили від села Ласточкине, сьогодні відійшли від сіл Сєвєрне і Степове, що під Авдіївкою, і великі втрати, бо влада не підготувала лінію оборони. А 23 лютого своїм рішенням уряд Зеленського направив 17,1 мільярдів гривень залишку з торішнього бюджету на велике будівництво доріг. Замість ЗСУ, а какая разница?
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.